Я журналіст і волонтер Євген Клімакін. Це програма «Люди мости». Інтерв'ю з тими, хто будує діалог і вірить в силу спільних зусиль. І мій гість сьогодні – це польський письменник, режисер Кшиштоф Чижевський, засновник, отець, можна сказати, батько рідний фундації «Погранича», яка єднає і українців, і поляків. І хотів би, щоб наші глядачі розуміли, що більше української літератури в Польщі не видав ніхто.
Я люблю Україну і люблю українців.
Ukraińców, nie wiem, coś na dnie serca tam żyje i to od momentu, kiedy poznałem Ukraińców w Polsce.
Не знаю, щось таке живе десь в глибині серця, і це від моменту, коли я вперше познайомився з українцями в Польщі.
Czyli moje pierwsze spotkanie z Ukrainą to są Lemkowie na Lemkowszczyźnie, to są Ukraińcy żyjący nad Bugiem, czy Bojkowie w Bieszczadach, czy na ten czas wypraw, kiedy jeszcze pracowałem w alternatywnym teatrze w Gardzienicach i szukaliśmy starowieku, jakby Vincent powiedział, czyli starej kultury ludzi, którzy pamiętają stare pieśni, obrzędy, rytuały.
Тобто моя перша зустріч з Україною – це лемки на Лемківщині, це українці, які живуть в долині Бугу, бойки в Бещадах. І це ті поїздки з часів, коли я ще працював в альтернативному театрі в Гарденіцах. Ми тоді шукали старовіччя, як сказав би Вінценц, стару культуру, людей, які пам'ятають давні пісні, обряди, ритуали.
I to nas zaprowadziło do wielu ukraińskich wiosek, również tych przesiedlonych na ziemię odzyskane, czyli gdzieś na Dolnym Śląsku albo tam w okolicy Bań Mazurskich na północy.
І це привело нас до багатьох українських сіл, також тих, які були переселені на так звані повернені землі, десь на Нижній Сілезії або в околицях Бань Мазурських на півночі.
I to był czas późnych lat 70.
Це був кінець 70-х і 80-ті роки, коли я познайомився з багатьма українцями.
i lat 80., kiedy bardzo wielu Ukraińców wtedy poznałem i z Małgosią, moją żoną, i zespołem możemy całą noc śpiewać ukraińskie stare pieśni.
Ми з Малгосею, моєю дружиною, і з усім нашим ансамблем могли всю ніч співати старих українських пісень.